Нова домівка для тих, хто втратив житло від російських ракет. Три модульних будинки для трьох сімей сьогодні відкрили в Макарові, що на Київщині. Два вже зведені, третій зібрали за кілька годин. Кошти, а це понад п'ятдесят тисяч доларів, зібрали четверо хлопців зі Сполучених Штатів Америки. Залишилося осторонь, залишитися осторонь війни в Україні не змогли і вирішили зібрати кошти на нові оселі для тих, хто їх втратив. Їм це вдалося, і нині американські школярі приїхали на Київщину, аби особисто вручити ключі макарівчанам та поради на поради діти з ними на новосіллі. Була з ними і наша кореспондентка Ірина Сисак.
У сім'ї Кириленків новосілля завдяки старанням американських школярів поряд із зруйнованою росіянами оселею звели новий модульний будинок. І нині сімейство отримало ключі від нової домівки у рідному Макарові на Київщині. Валерій, Галина, їхні троє дітей і пес Марсель готовий дім бачать уперше і одразу поспішають на оглядини. Фінальний результат домівки був для сім'ї сюрпризом.
Говорили, це сюрприз, це сюрприз, ну от і є він.
Кімнату малого Івана, як і весь будинок його сім'ї, знищили ворожим вогнем ще у березні, коли Макарів був в окупації росіян.
сьомого березня прилетіли сюди бомби на хлібзавод, бачите, хлібзавод бомбили. І попали всі ми тут. Ми четвертого числа виїхали.
Нині родина радіє новій оселі, яку звели поряд зі зруйнованою хатою. П'ятимодульний будинок із кількома спальнями для батьків та дітвори, кухнею та ванною кімнатою.
Класний, чесно, такі маленькі, але він такий, знаєте, компактний.
Емоції зашкалюють, це просто не віриться, що, ну, можливо, є, є такі добрі люди на білому світі, що подарували нове житло, новий будинок на місці зруйнованого.
За своє нове сімейне гніздечко родина Кириленків нині дякує американським школярам. Хлопці Джейден, Лендон, Чейз і Лаклен віком від тринадцяти до сімнадцяти років так пройнялися трагедіями українських родин, чиє житло знищили російські ракети, що вирішили допомогти, розповідає мати Чейза Світлана. Жінка за походженням українка у Штатах організувала благодійний фонд допомоги постраждалим від війни.
Він сказав: "Я хочу з вами поїхати на Україну наступного разу". І ми з чоловіком сказали: "Ні, ми бачимо забагато людей, які їдуть на Україну, але багато людей не допомагають. Можемо взяти тебе наступного разу, але ти, тобі треба зібрати кошти самому". Троє хлопців приєдналися до мого сина.
Аби зібрати гроші, розповідаючи історії українських родин, хлопці обійшли усіх сусідів, однокласників, друзів, зверталися до підприємців, лікарів та навіть пересічних жителів у своєму містечку в штаті Айдахо.
Ми ходили від будинку до будинку, просили людей допомогти у нашій благодійній ініціативі.
Стенди про війну в Україні розміщували на вулицях та в супермаркетах.
Я показував світлини того, що відбувається в Україні, і просив докластися. На моє здивування, люди у нашому містечку підтримали наш заклик.
Хлопці розповідають, деякі пожертви були і по кілька тисяч доларів. Заразом американські школярі зібрали п'ятдесят п'ять тисяч доларів. За них український соціальний стартап придбав три модульних будинки для жителів Макарівської О Т Г.
Ми хочемо, щоб люди отримали гідне житло. Основний принцип нашого соціального стартапу полягає в тому, щоб коли людина заходить в будинок, їй потрібно занести тільки свої речі особисті.
Побачити результати своєї благодійної роботи хлопці разом із батьками прилетіли з-за океану на Київщину.
Я дуже-дуже щасливий за ці сім'ї, і бачити їхню радість – це чудово. Я відчуваю велике полегшення, що ці люди мають сьогодні де жити.
Американські школярі ощасливили і сім'ю Шевчуків. Мати Олена із сином Михайлом залишилися без домівки у березні, коли їхнє подвір'я обстріляли градами. Сім'я на той момент була у хаті.
Дев'ятого це все сталося. Три години, я якраз на кухні була.
Після влучання снаряду Олені разом із сином вдалося виїхати з окупації на захід України. На господарстві залишився дідусь, який за кілька днів загинув після чергових обстрілів Ерефії. Модульний будинок для Олени та Михайла лише почали зводити.
Цей будинок монтується на ділянці всього за п'ять годин. А наступні півтори доби нам потрібно на внутрішнє оздоблення, розстановку меблів, для того, щоб ми одягнули простирадла, наволочки.
Розвантажувати матеріали для майбутнього дому разом із Михайлом взялися й американські хлопці, які зібрали на нього кошти.
Я радію, що нині зміг допомогти цій сім'ї отримати нове житло.
І велике дякую, це дуже неожиданно.
Це так неожиданно.
Це буде дуже добре, цей будинок.
Це просто не віриться, що з другого кінця світу хтось хоче допомогти нам.
За зібрані кошти вдалося звести у Макарові ще один третій будинок для старенької матері з сином. На цьому хлопці зупинятися не збираються.
Не треба бути мільйонером, не треба бути політиком, не треба просто вирішити а, віддати свій час. Якщо віддаєш свій час, то люди приєднаються для і допоможуть, допоможуть тобі.
Нам дуже важливо знати, що ми не самі у цій війні, що нас підтримують навіть через тисячу кілометрів, звідси нас підтримують.
Модульні будинки прослужать власникам щонайменше з десяток років. Водночас у Макарівській О Т Г без повноцінного даху над головою ще залишаються близько шістсот сімей. Ірина Сисак, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.